Доброго ранку, шановні. Все хочу вам записати аналітику вранішню, яка буде звучати ранкова кава з Яровою, а все у нас з вами виходить новини Ярюма, вибачте. По-іншому я це назвати не можу. Те, що відбувається в країні, по-іншому я назвати не можу. Що мене особисто турбувало останні дні, коли з'явились плівки, які нам оприлюднило НАБУ, мене турбувала історія, чому при доказовій базі, що кошти передавались в країну агресора на четвертому році повномасштабного вторгнення, Служба безпеки України і пан Малюк особисто масово не виписує підозри. Він мав би встомитись від того, щоб виписувати підозри у державній зраді, але цього не відбувається. І відповідь для себе я вчора знайшла в тих же плівках, які були оприлюднені вчора. Зараз я вам покажу їх. Ну, все, що написано зверху, не має значення, а от знизу дуже показово. Карлсон говорить, 100% там бабки не маленькие, но мне ж расписала прокуратура, СБУ, все силовики и БЭП. Все силовики, это, блядь, такая была договоренность. Ось тому, певно, і ми не бачимо реакції від Служби безпеки України. Стосовно ДБР розповім історію, яка відбулася у мене вчора, просто дуже цікаво, але це наприкінець. Що відбувається в нашій країні зараз? Значить, вчора один з фігурантів плівок НАБУ про розкрадання в Енергоатомі Пушкар втік з України. Знову ж таки, напередодні того, як його мали заарештувати чи видати підозру, людина втекла. Знову Держприкордонслужба нічого не знає про це і не знає про перетин кордону. Дуже так цікаво відбувається у нас кордон, на якому, певно, ніхто не знаходиться, і він існує лише для людей, які звичайні люди, які не можуть перетинати кордон, а от такі от фігуранти можуть перетинати кордон і ніяких заборон у них немає. Що вчора ще цікавого відбулося, у мене все було питання, як буде реагувати кризовий центр, скажімо так, Офісу президента, як буде виходити з цієї ситуації, бо скандал феноменальніший, скандал, який звучить вже в усіх країнах Євросоюзу і від якого я сьогодні читала народну депутатку, яка зараз знаходиться в в Брюсселі, і вона пише про те, що партнери не розуміють, навіщо нам давати кошти далі, якщо таке відбувається в країні. Але як же має виходити з цього Офіс президента? Для мене це також загадка, тому що я не розумію, яким чином можна з цієї історії вийти. Але вчора з'являється така інформація, дуже цікава. Будуть плівки по керівництву НАБУ, зв'язки з Росією, кришування бізнесу та зливу інформації. Це було перше повідомлення, а друге повідомлення я вам зараз покажу. Це просто феноменально. Це скрін телеграм-каналів мільйонників, які буквально, якщо ви бачите, в один та той самий час, 16:03, дали одну і ту саму інформацію. Будуть плівки по керівництву НАБУ, зв'язки з Росією і таке інше. Тобто нічого ліпшого придумати, і, до речі, це сама, сама погана історія, це почати всередині країни силовикам воювати один з одним, це вкрай погана історія. Але вони на неї йдуть, поки те, що ми спостерігаємо. Що ще цікавого? Цікаво було <laughs> побачити в мене в Джокері, це також ОПшний телеграм-канал, де було написано: президент прямо сейчас дал команду жестоко уничтожить всех коррупционеров. Сегодня ждем важное обращение президента. Конец всем тварям, зарабатывающим на войне. К НАБУ подключается СБУ, ДБР, БЕБ и полиция. Все будут наказаны. Я хочу це бачити, особливо в розрізі того, що нам пообіцяли, ще раз показую скрін, сьогодні ждем важное обращение президента. Ми не дочекалися важного обращення президента, у всякому випадку він нічого особливого не заявив вчора по ситуації, яка склалась в країні. Що з президентом? Президент поїхав в Херсон фотографувати з дітьми, така собі українська Анджеліна Джолі. Тобто людина поїхала собі в поля. Про що нам пишуть, знову ж таки, телеграм-канали ОПшні, зараз прочитаю. Пока НАБУ шлюхами из «Украинской правды» друг другу жопу в кальянных лижут, президент уехал на войну подальше от пидорасов, поближе к людям. Я так понимаю, що підараси ми всі, які задають питання, так що ж далі, і як таке взагалі може бути. До речі, хочу нагадати слова нашого президента, це ж не я їх сказала, це він їх казав. Зараз, секундочку, знайду цей скрін, ось він.
Пряма мова. Зеленский. Если найдут моего Свинарчука, президент должен уйти. Кандидат в президента рассказал, в каком случае он сложит полномочия, если будет избран 21 апреля и даже станет фигурантом уголовного расследования. Такі були обіцянки нам, коли наш президент заходив на свою посаду. Як бачимо, це не відбулося. І зараз він має такого ж собі Свинарчука, хоча, мені здається, Свинарчук нервово курить десь в кутку. І в цей момент президент просто їде в Херсон і більше нам нічого не говорить стосовно цієї справи. Що відбувається далі? Знаєте, такий калейдоскоп подій, які навіть не знаєш, як характеризувати. Хочу нагадати, перейдемо до уряду. Хочу нагадати вам слова нашої прем'єрки, які вона сказала ще влітку, мені здається. В українському суспільстві та певних соціальних групах проблема корупції перебільшується і надмірно акцентується, сказала Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України. Зараз я вам покажу відео, яке вчора виклав Железняк. Це судове засідання, де обирається запобіжний захід одному ж з фігурантів справи. Я покажу це відео, ви маєте це прослухати, от правда, воно дуже коротке, одна хвилина, але ви маєте це почути. Показую.
Кандидатури на той час на посади в міністерстві. Зокрема, йде мова, говорит, смотри, я в любом случае меняю Маркарову, у меня есть несколько кандидатур, все очень достойные, близкие люди, я пошлю кандидатуры, и вы у себя там выберете кандидатуры. Конечно, Шмыг отказался, знаете почему? Так, потому что 100% забанят. Далі вони говорять про міністра енергетики. Далі і в кінці останнє речення Миронюк. І третій варіант з кураторством энергетики и экологии. Или объединение двух министерств, или два министерства остаются вот так. Но тогда остается вопрос. Она либо остается здесь, а сюда кто-то, либо она сюда. Ну, все сходится, все сходятся сюда, что это для нас более важная позиция. Это, тобто, энергетика. А сюда плюс в эту историю хочет забрать Юля, присоединить к Мінекономіки. Ну, це вони так відповідно спілкуються. І останнє речення першого абзацу. И девочка хочет притащить сюда замом этого Олега. Он ей почему-то очень нравится.
Цікава історія, правда? Тобто мова йде про те, що фігуранти справи по «Енергоатому», Міндіч в тому числі, визначали, хто буде на посадах в Кабміні, і ділили ці посади. Зрозуміло, що для них саме цікаве – це енергетика, там, де більше всього коштів. І пані Юля в цій розмові відіграє немалу участь, тому що саме вона захотіла притягнути хлопчика, який потім став радником в енергетиці. Прекрасне, це просто прекрасне, що тут можна сказати. І сьогодні вже сьогодні зранку відбувається повідомлення від Юлії Свириденко. Сьогодні вранці провели позачергове засідання уряду, ухвалили рішення, відсторонили Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Рішення уряду поклали виконання обов'язків міністра на заступницю міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмилу Сугак. Тобто людина, яка мала б уже бути на лаві підсудних і мала б отримувати запобіжний захід, чомусь лише всього-навсього відсторонена від своїх обов'язків. Що нам пише сам Герман Галущенко? Говорив із прем'єр-міністркою України Юлією Свириденко. Повністю погоджуюсь, потрібно ухвалити політичне рішення, а вже потім розбиратися з усіма деталями. Не тримаю за посаду і не триматимусь. Важко, що відсторонення на час розслідування – це вважаю, вибачте, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій, захищатиму себе в юридичній площині та доводитиму свою позицію. Дякую. Я не знаю, як можна захищати свою позицію, маючи таку доказову базу. Я більш ніж впевнена, що нам всі плівки не показали, нам показали лише якусь частину цих плівок. Далі, що відбувається? Вчора також така не просто собі подія відбулась. Член наглядової ради Тимофій Милованов буквально за півгодини до того, як уряд оголосив про розпуск наглядової ради в «Енергоатомі», написав заяву на звільнення, пішов на випередження. Але я тут хочу в цьому контексті згадати, що Юлія Свириденко в школі економіки викладала у пана Милованова, викладала курс, і якраз пан Мілованов дуже підтримав її кандидатуру, тому чомусь не дивно мені, що пан Мілованов єдиний, хто зміг вискочити за буквально півгодини до розпуску наглядової ради в «Енергоатомі», вискочити з цієї історії. Але питання до людини, яка отримувала немалі кошти в наглядовій раді, повірте, я знаю, які кошти там отримуються. Якщо говорити про наглядові ради в Міністерстві оборони, то там мова йде про 200, 300, 400 тисяч гривень щомісячної зарплати.
І от людина сама склала повноваження буквально до того, як Юлія Свириденко оголосила про повний розпуск наглядової ради, про те, що буде повний перезапуск, і про те, що Держаудитслужба має провести аудит. Але давайте я вам поясню зразу, що таке аудит Державної аудитслужби. Держаудитслужба входить в уряд, вона під Міністерством фінансів, тобто, умовно кажучи, сам уряд буде проводити аудит самого ж уряду, да, в умовах того, що ми бачили що на плівках вже, що відео, яке я вам показала, що Юлія Свириденко також дотична до тих процесів, які відбувались в, скажімо так, в цій всій історії. Що відбулося ще? Олексій Чернишов повідомлено про підозру в незаконному збагаченні. Це вже друга підозра у товариша Зеленського, якого познайомив з президентом Міндіч. До речі, НАБУ дало йому псевдонім Че Гевара. І схоже, що Че Гевара працював на Зегєвара. Значить, перша підозра є, друга підозра також є. Я <laughs> хотіла вам показати ще скрін з паном Міловановим, коли він нам всім врадив, я тоді його зачитаю, вибачте, блекаути цього року будуть, треба готувати нервову систему. Найпростіше – це дихальні вправи. Вдих на 4 секунди, затримка на 4 секунди, видих на 4 секунди, ще 4 секунди паузи. Кілька таких циклів і мозок отримає сигнал, що все під контролем. Радник Єрмака порадив українцям дихальні вправи під час відключення світла. Щось таки пан Мілованов знав про відключення світла і про те, що відбувається в Енергоатомі. Я не знаю, як це все коментувати. До речі, ще дуже важливий момент, що завчора відбулось. САП повідомив, що будуть підняті питання стосовно дотичності до цих процесів, оборонних процесів. Скажімо так, що ця справа буде стосуватись не лише енергетики, а буде стосуватись і оборонки, на що пан Умєров вже виступив з заявою, що була зустріч у нього з Тимуром Міндічем, на якій було прийнято питання щодо бронежилетів за контрактом. У підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і неякісний продукт не був поставлений. А це я можу прокоментувати, бо це ще було за моєю каденцією в Міністерстві оборони. Дійсно, такий виробник був, і з самого початку, умовно кажучи, я говорила про те, що вони не витягнуть наші технічні умови. Мене переконували Переконували в тому очільник ДОТа, що витягнуть. А взірець, який привезли, він відстрілявся і пройшов, скажімо так, по якості, а вже партія, яка прийшла, вона не пройшла по якості. Але, скажу чесно, цього постачальника товкали, і я це бачила, товкали, хоча на нашому ринку є достатньо багато постачальників бронежилетів, які повністю задовольняють потреби Збройних сил України і відповідають по якості. Тому побачимо, що ще буде в плівках сфери оборони, більш ніж впевнений, що буде, і що ми дійдемо таки до контрактації дронів, контрактації інших речей. Все, що стосується оборони, тому що там дуже велика кількість грошей була. Тепер, що відбулося особисто у мене? Це дуже смішна історія, зараз я вам під кінець розповім її. Значить, вчора я отримала запит на ГО, моє ГО «Мрія дітей України», яке займається допомогою дітям загиблих, безвісті зниклих та полонених. Хочу зазначити, що моя волонтерська діяльність – це два абсолютно різні напрямки. Я дівчинка доросла і розумна і знаю, як це робити. У мене бухгалтерія по волонтерстві лежить ще з 2014 року. Вся волонтерка військова у мене йде через дві картки, які зареєстровані в податковій як волонтерські, і я за них звітую перед фінансовим моніторингом. Все, що стосується ГО «Мрія дітей України», всі кошти потрапляють на розрахункові рахунки ГО і використовуються виключно цільове призначення – це допомога дітей. Тобто це дві різні історії. Вчора я отримую запит від ДБР. Я хочу зачитати, хоча мені тут написано, що разом з тим попереджаємо, що відомості, викладені у зазначеному листі, становлять таємницю досудового розслідування, розголошення якої карається. Ну, це зрозуміло. Я пам'ятаю, як під час Революції Гідності я отримувала смски: ви учасник масових заворушень, стаття така-та. Коротше, не перший раз. Не перший раз у мене це в житті. Хочу зазначити, що в 2012-2013 роках, коли в мене віджимали бізнес, я їздила на роботу через Володимирську 15, через Службу безпеки України. Тому для мене це така собі історія. Значить, мені приходить запит, що я маю подати в ДБР договори з усіма додатками, технічні умови, технічні паспорти щодо комплектації, якості, кількості виробника та походження товарів, виробів, акти прийому передачі, видаткові накладні фінансові документи, договори, транспортні документи, що складались під час виконання договорів та виконання їх умов. А тепер увага! По 10 виробникам дронів.
Не питайте мені чому. Ну, не питайте, в мене немає відповіді на це питання, де ГО, де неприбуткова громадська організація, де вироблення дронів. Це абсолютно, знаєте, нонсенс. Після того, як я написала допис в Фейсбуці про таку історію, мені почали дзвонити, не повірите, з того самого ДБР, з такими словами, ну не відповідай, не відповідай, не нервуй, не відповідай, але ж я розумію, чому. І, до речі, виписаний документ 10 числом. Це якраз понеділок, коли пішла оця вся історія з Міндічем, і коли я почала давати етери, коли я почала писати про це, і, звісно, комусь це не подобається з моєю аудиторією. Що відбувається далі? Далі я зателефонувала самому слідчому з запитанням, при тому я йому представилась, для нього було не здивування, він зрозумів, з ким він розмовляє. І я його запитала, перше моє питання було, чи маєте ви юридичну освіту? Він каже, так. Я кажу, класно, і я її маю. А кажу, ви розумієте, що я неприбуткова громадська організація? Він каже, так. А я кажу, а чому ви мені такі запити присилаєте? Виконання договорів, виготовлення щось, технічні якісь характеристики дронів, що ви взагалі про що? На що він мені відповідає? Не відповідайте на запит. Люди добрі, я хочу звернутися, я знаю, що дивляться мене всі, і спецслужби, і все інше. Шановні, ну таким чином ви ж мені рота не закриєте. Ну, дуже треба постаратись, я розумію, але ні. Як виходила ранкова кава з Яровою, так і буде виходити, або новини з сценаріями. Як хочете, так і це і сприймайте. На цьому поки інформаційний день поки закінчуємо, ненадовго, тому що просто зараз калейдоскоп подій. Бажаю вам всім гарного дня і бажаю вам всім лишатись в оптимізмі і вірити в те, що все-таки під тиском наших партнерів все-таки щось буде змінюватись в нашій державі. Майте гарний день і майте запашну каву.